Тож, привіт всім! Сьогодні я розкажу вам про Doogee S сто в рубриці Ali Патруль, і дійсно цей смартфон, який максимально схожий на Doogee V тридцять, так-так, ви нічого не сплутали, це Doogee S сто, але він являється точною копією по дизайну Doogee V тридцять. Сьогодні в цьому відео я вам хочу розповісти трошки про цю модель, про її відмінності з тим же V тридцять, а також трошки поговоримо про ціноутворення та дату виходу. Поїхали! Тож, якщо зазирнути в характеристики, які вказані на самому ж AliExpress, то ми побачимо, що це практично той же V тридцять. В чому різниця? Різниця, перш за все, в процесорі. Тут у нас встановлений Helio джі дев'яносто дев'ять замість Dimensity дев'ятсот, а також тут дванадцять гігабайт оперативної пам'яті замість восьми гігабайт у тому ж Doogee V тридцять. По суті, якщо говорити про дизайн, тут нема що говорити, тому що це той же самий корпус, але є деякі відмінності. Окрім стандартного класичного чорного кольору, нам пропонують ще ось такий от жовтий, а оцей колір я взагалі хотів віддати на ваш розсуд. Це такий голубий колір, і я не знаю, навіщо в захищеному смартфоні таке рішення. Напишіть в коментах, чи подобається вам такий блакитний колір. Я не знаю, як на мене, то це колір прикольний для звичайних смартфонів, але точно не для захищених. Тож, що у нас із бонусів, що у нас із плюшок? В цьому смартфоні є нічна зйомка, в цьому смартфоні шістдесятишестиватна зарядка швидка, є бездротова зарядка, а також є ен еф сі. Тут є все, дійсно. Нічна зйомка також присутня. Така ж основна камера у нас, як і на Doogee V тридцять, тобто сто вісім мегапікселів, це все вказано у нас в характеристиках, але знімати вона може трошки по-іншому, знову ж таки через те, що різні процесори і, можливо, різне налаштування. Далі, дисплей той же самий, шість п'ятдесят вісім дюймів, сто двадцять герц, ай пі ес матриця. Нічого нового абсолютно. Що стосується акумулятора, то він також не змінився, десять тисяч вісімсот міліампер годин, що я вважаю, в принципі, майже ідеальним варіантом для кожного. Тож, якщо ви хочете поставити логічне запитання, а навіщо ця модель, якщо є V тридцять, я вам відповім. Це робиться для того, по-перше, дивіться, Helio джі дев'яносто дев'ять це процесор, який не буде підтримувати п'ять джі. Відповідно, цей смартфон сам по собі буде трошки дешевший, ніж V тридцять, тому що це лі-, лінія S, а не V. Якраз в S вони трошки дешевші всі. Тобто я так розумію, що на старті продажів, на цю ціну ви взагалі не дивіться, а на старті продажів смартфон буде десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят доларів, мені здається, плюс-мінус щось таке. Тобто цей апарат буде на якусь там тисячу-дві гривень дешевше, ніж V тридцять, і можливо для когось це зіграє якусь ключову роль. Насправді хочеться сказати, що за рахунок швидкої пам'яті, яка тут також, по-моєму, буде встановлена, стандарт пам'яті, я думаю, що цей смартфон не буде сильно відрізнятися в роботі від V тридцять. Звісно ж, місцями ми з вами якісь мікрофрізи будемо бачити, тому що я вже зрівнював деякі смартфони на Dimensity дев'ятсот і Helio джі дев'яносто дев'ять, але в цілому, для тих, хто не сильно такий, знаєте, Прискіпливий, я думаю, все буде нормально. Звичайно ж, посилання на AliExpress я залишу в описі, можете перейти подивитись. Коли буде старт продажів, я ще не знаю, але найцікавіше те, що цей смартфон виробник зі мною зв'язався і вийшли мені для огляду. Це я дізнався буквально от в день запису цього відео. Тож чекаємо на нього, чекаємо. В березні буде повний огляд і Doogee V Max, і Doogee S сто. Тому, друзі, підписуйтесь на канал обов'язково. Всім гарних смартфонів і бувайте!